Доброго ранку, діти! А сьогодні ми з вами будемо спостерігати за життям равликів. Равлики з'явилися на землі близько 600 мільйонів років тому. Вони проживають по всій земній кулі. Равлик – жива істота, захищена раковиною. Тіло складається з ноги з підошвою, тулуба і голови. Вони не жують, а перетирають їжу за допомогою 25 тисяч зубів. Раковини всіх равликів закручуються за годинниковою стрілкою. На голові у равлика дві пари маленьких ріжків. Одні служать як органи дотику, на кінці других розташовані очі. Їдять равлики свіжу зелень, люблять огірки, кабачки, гарбуз. Також їдять і ягоди – малину, кавун, полуницю. Люблять солодкі фрукти – банани, яблука. Годують дорослих равликів через день, маленьких годують один-два рази на день. Вони дуже цікаві істоти. А ви б хотіли, щоб у вас був такий домашній улюбленець? Чекаю на вашу відповідь. До зустрічі!